Микола Руденко. Коли туман дерева облягає. Коли туман дерева облягає, І губляться в траві протоптані стежки, І світ кінчається отут за гаєм, На відстані простертої руки, І ні хатини в світі, ні людини, Бо хаосом первинним все тече. Тоді приходиш ти, моя єдина, І опускаєш руку на плече. І я поволі здобуваю вміння, Щоб вирізьбить тебе між явищ і людей, Різьблю, як вузлик, вузлик із проміння, Зав'язаний у глибині грудей. І все просте, одвіку людям дане, Відтоді, як Адам упав до милих ніг, Сприймається, мов щось таке неждане, Чого ніхто завбачити не міг. Переможного миру вам!